Доброго дня, шановні колеги. Я хочу, по-перше, підтримати керівника фракції «Самопоміч» і сказати про те, що якщо ми не почнемо детально розглядати ключові питання життя країни в парламенті, з запрошенням міністрів, а іноді й всього уряду, і не по годині, коли немає можливості ні питання задати, ні відповіді отримати, а фундаментально створити центр прийняття рішень в парламенті. Хочу сказати, що це стосується всіх питань, і в першу чергу корупції. Просто країну захлиснула така хвиля корупції на найвищому рівні, що люди просто не розуміють, як можна після всіх подій історичних, які сталися в Україні, терпіти таку корупцію. Тому ми вимагаємо перенести в тому числі частину завдання по боротьбі з корупцією до Верховної Ради. Ми вимагаємо прийняти закон про тимчасові слідчі комісії, який дасть молодим депутатам, новим депутатам, депутатам, відданим країні, негайно розпочати розслідування найбільш гучних корупційних злочинів, які творяться сьогодні на найвищому рівні. Закон 1098, який вже рік лежить в парламенті, підписаний всіми фракціями, ноль на виході, тому що ніхто не хоче децентралізовувати боротьбу з корупцією. Всі вважають, що боротьбу з корупцією треба контролювати. Хоч 10 органів створіть під егідою сьогодні виконавчих гілок влади, а так само під егідою високих посадовців, ви боротьбу з корупцією просто будете симулювати, а не реально робити. А на тлі цього у людей забирають останні копійки. Я говорю про тарифи. Я наполягаю, просто я звертаюся зараз до Голови Верховної Ради, наполягаю на тому, щоб закон про зниження ренти на видобуток газу був розглянутий одним з перших вівторок, який дасть можливість знизити тарифи і який дасть можливість нарешті звільнити нашу газову галузь, українську, рідну, від тих податків, які практично її нищать і які були введені тільки з приходом цього уряду. Або розвиваємо власну галузь по видобутку газу, або далі залежимо від Росії. Тому я прошу, вірніше наполягаю на тому, щоб закон 2835 був розглянутий вівторок одним з перших в першому читанні. Крім того, те, що у нас в тарифі є складова корупції, вже ніхто навіть не сперечається. Тому ми наполягаємо на тому, щоб була створена як перший крок тимчасова слідча комісія Верховної Ради з розслідування фактів вчинення корупційних дій посадовими особами НАК «Нафтогаз», тому що там найбільша корупція і там половина тарифу залишається. НАК «Нафтогаз», який нічого не робить, не транспортує, не видобуває, половину тарифу залишає в своєму розпорядженні для корупції. І крім того, ця тимчасова слідча комісія зобов'язана розглянути питання взагалі доцільності існування НАК «Нафтогазу». Мусять бути прямі контракти між облгазами, які постачають населенню, і Укргазвидобуванням, українською компанією, яка видобуває газ, без посередництва НАК «Нафтогазу». Крім того, дуже дивно, що прийнята постанова Кабінету міністрів України свіжа від 1 жовтня 2015 року, яка передбачила, що більше український газ вже не має зобов'язання уряду віддавати населенню. Замість того, щоб іти назустріч людям і вирішувати питання, замість того, щоб формувати справедливі тарифи, а не практично нову податкову систему для людей через тарифи, вони ще прийняли постанову, знаєте, це як просто, ну я не знаю, як наруга над людьми, яка просто вже не зобов'язує уряд віддавати український газ громадянам України. Саме тому ми наполягаємо, щоб до закону про ринок газу, який вступив в силу з 1.10.2015 року, була додана фраза, що весь український газ українського видобутку, так як це говорив прем'єр-міністр, знаходячись в опозиції, були передані якраз для потреб населення. Такий законопроект зареєстрований, і ми хотіли би його також розглянути як невідкладний. Крім того, дивно, що у нас 15 вересня вже давно минуло, а проекту бюджету в Верховній Раді немає. Знову ставлять Верховну Раду в цейтнот, знову нам подадуть перед Новим роком бюджет, а вірніше обкладинку від бюджету, і скажуть, що треба голосувати без соціальних гарантій, без індексації пенсій, заробітних плат, без нічого. Припиніть цю наругу над законодавством. Бюджет на цьому тижні мусить бути в парламенті. Інакше тоді питання, навіщо працює уряд. Дякую за увагу.